Всіх вітаю на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні у нас на огляді ми будемо мати трактор JINMA 404 SNU. Зніматиму для свого друга Дмитра, який наразі перебуває в Збройних силах України, служить, захищаючи нас. Тому, власне, знімаючи цей огляд, я буду допомагати йому і радувати вас. Поїхали! Трактор JINMA 404 SNU. 40-сильний трактор, 4-циліндровий двигун, повний привід, будь ласка. Бачимо, передня гума у нас іде 6,5 на 16, задня 11,2 на 24, без довантажувачів. Диск розбірний, колія у нас регульована. Ось бачимо на валу за допомогою ступиці. Переміщення ступиці регулюється колія. Дивимось, противаги тут у нас по 12 кг, 4 штуки, тобто 48 кг маємо попереду. Передній міст у нас редукторний йде, доволі потужний. Бачимо ось шток гідропідсилювача керма. Тут він без захисного кожуха, але доволі, доволі надійно виглядає сама конструкція. Два НШ насоси розділені, один на гідравліку, один на гідропідсилювач керма. Тут у нас іде генератор відповідний, стартер, вихлопна труба захищена в захисному кожухі. Кожусі просто ще є додаткова функція, так як вихлопна тут у нас встановлена на чотирьох гвинтах, на чотирьох болтах вона тримається. Є можливість її врегулювати в горизонтальному положенні, встановити її так, якщо вона не проходить до вас в ваш гаражик якийсь. Будь ласка, є така можливість. Так, бачимо фільтр повітряний, циклон, масляна ванна. Будь ласка, стандартна обв'язка, безпосередній вприск, відстійник для палива. Трактор у нас 24-го року, 5-го місяця. Свіженький, свіженький трактор, гарно викрашений, все доволі якісно виконано. Відчиню зараз капотик, заглянемо. Так, відчинив я капот. Ось такий тут упор металевий тримає її. Тримає, власне, сам капотик. О, дуже так естетично, обережненько, акуратненько проведена у нас проводка.
Бачимо, у нас тут двигун КМовський, КМ 490 ВТ. Гарно себе зарекомендував. Дата виготовлення двигуна, власне, 24 рік, 4 місяць. Ну, ось, власне, радіатор у нас, бачок на гідравліку, гідропідсилювач керма, розширювальний бачок, маса, акумулятор на 80 Ампер годин. Так, перейдемо до задньої частини. Мабуть, так, до задньої. І що ми тут бачимо? Бачимо потужні, власне, у нас ідуть всі болти, всі гвинти, все потужно виконано. Також дуже потужне прицепне для вашого прицепчика. Йдуть дві пари гідровиходів з швидкоз'ємами. Там розподільник встановлений, рычаги відповідні до нього, регулятор. В чому також особливість полягає даного трактора? В тому, що він має два гідроциліндри, які надають перевагу, власне, в примусовому опусканні та примусовому під'ємі. Тобто, незалежно куди цей трактор буде вам піднімати, рухатись так, як вам завгодно. Шестишліцевий вал відбору потужності, змащений якимось солідолом. Дуже гарно, дуже гарно. Розетка під причіп, табличка номерна, зіп-набор. Ось так ось, власне. Все так простенько, як у Джими, як зазвичай. З приводу освітлення, так, ну, вони якби оптика, вони не паряться, якби, і на цьому, завдяки цьому, якби, трактор якісний та ціна у нього відповідна. Перейдемо до місця, власне, оператора. Тут бачимо сходинку. З цієї сторони, по-моєму, її нема. Зараз гляну. Нема, бачимо, нема. Підлога нерівна за такою от сходинкою. Не те, щоб сходинкою, вона з таким перепадом прям. Бачимо тут ось у нас бардачочок маленький. Сидіння дуже зручне, таке воно велике під сідло, навіть під велику дупу буде дуже зручно. Підлокотники у нас встановлені, руль м'який доволі.
Педаль зчеплення, все стандартно розміщене. Чотирьохшвидкісна коробка, 4 швидкості вперед, одна назад. Безреверсний трактор. Ну, нічого, в принципі, керуючи даним трактором, я вам скажу так, що керується дуже, дуже легко, дуже вправно він справляється з усім, з усяким перемиканням, немає ніяких ні затирів, ні задирів. Все дуже гарно перемикається. Також особливість в тому, що даний трактор має як понижений, повишений хід, також є надуповільнений хід. Це дуже, якби, в принципі, така функція може вам дуже знадобитись, і якби її можна і не використовувати, ви ж самі розумієте. Але те, що вона є, це великий плюс. Ось у нас йде сам важіль перемикання, від'єднання, під'єднання переднього мосту, повний привід, задній привід. Так, ось у нас вал, перемикач валу відбору потужності, тут 1000 обертів та 540 відповідно. Ось у нас іде цей важіль на гідравліку, на основну. Це у нас іде ручний газ. Зараз я закрию капот, будь ласка, з вашого дозволу. І спробуємо його завести. Як він буде звучати, що він буде показувати з себе. Капот у нас йде на отаких от двох стандартних затяжних застібках. Доволі вони такі практичні, якби, і виконують свою функцію. Також тут ось резинові такі подушки, на яких, власне, капот, до яких прижимається капот і доволі так стоїть впевнено. Світло тут бачимо, попереду встановлено отакі от і поворотники тут на капоті є, і світло. Тут звичайні галогенки встановлені, як ми бачимо. Так, заведемо все ж таки. Потрібно. Люди хочуть не тільки бачити, але й чути. Так. Безпечне зчеплення. Ой, вибачаюсь, безпечний запуск іде. Тобто без вижиму зчеплення ви, не заведете. Вижимаємо зчеплення, і трактор легесенько заводиться. Все. Нейтрально. Ось просто легесенько вона рухається. Завдяки гідропідсилювачу дуже легеньке керування. Просто от, ну що автомобіль, що тут казати. Джинма є Джинма. Ручний газ.
Ага, я вибачаюсь. Хоп. Є. Так. Інформують нас відповідні датчики, вказівники. Сигнал ось у нас. Залитий антифриз. По гідравліці. Підйом. Це від себе на максимум. Опускання на себе. І плаваючий режим, це, тобто три режими тут бачимо. Це підйом, опускання трішки на себе. І на максимум у такому положенні встановлюється у нас сам рычажок, і це нам дає плаваючий режим. Регулюється, встановлений регулятор, ось рычаги на гідровиходи, блокування. Ось у нас рычаг блокування. В принципі, перемикається вал відбору дуже легко, не примусово. Хоп, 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 хоп. Все, що нам потрібно. Я думаю, можна спробувати поїхати, адже він так і проситься, щоб йому дали газку, так би мовити. Ану. Помалесеньку, помалесеньку їде. Хочу вам показати надуповільнений хід. Ось я зараз ввімкну його. Вмикається дуже легко. І ось. Ось це найповільніший хід трактора. Подивіться, пливе. Оп. Так, перемикаю зараз. Зайчик побіг. Зайчик побіг. Усе, одразу біжить. Ось дивіться. Отак ось, що виробляє. Просто. Це друга у нас передача.
Друзі, не вагаючись, просто замовляйте трактори JINMA 24-ки, 40-ки. Є з реверсом, є без реверса, є з примусовим, без примусового. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Доставимо вам в будь-яку точку України. Працюємо для вас, щоб ви мали те, що ви хочете, те, що вам бажає ваше серце, ваші очі. Тому, будь ласка, телефонуйте, а ми їдемо до вас.